У Путіна важливо було вигравати час, і давайте чесно скажемо, що йому це трохи вдавалося, тому що якби Трамп змінив взагалі стратегію від свого там першого терміну і від попередників демократичної адміністрації, і Обами, і Байдена, і ще як така перед будь-якими дзвінками Путіну підня, підняв ставки через Конгрес, зокрема санкції нові впровадив, і сказав: ось дивися, це лише початок, а далі я тобі покажу всі карти, які я маю, щоб добивати твою економіку. Я думаю, розмова була б по-іншому, а так були ось ці дзвінки, е, намагання тиснути на, на Україну. Ну і ми ж пройшли чимало випробовувань, ну, садити нас за стіл перемовин з е, воєнним злочинцем, е, думаючи, що можна домовитися і завершити війну.